Потужні санкції з боку адміністрації Трампа. Сьогодні світ очікує того, що Трамп може сколихнути торгівлю на трильйони і десятки трильйонів доларів. Від цього можуть постраждати європейські країни. Росія так само потенційно, поки що не настільки, як би нам цього хотілося, треба сказати направду, але все ж таки. Ну і загроза безпосередніх ударів США по Ірану, тобто нової війни на Близькому Сході. Отже, ці теми зараз є найбільш визначальними в інформаційному просторі і, звичайно, стосуються України. Особливо, наприклад, така цікава тема, яку треба розібрати, це те, що санкції, запроваджені Мінфіном, зараз вони вже є на сайті Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Так от, санкції, які зараз запроваджуються, вони стосуються в тому числі громадян Росії. Одначе вони, вони зараз фактично запроваджуються не за російську агресію проти України, а з іншим формулюванням. Але тут клубочок, ниточки і ланцюжки можуть довести і до відповідальності за російську агресію проти України. Отже, Мінфін США запровадив санкції на протидію тероризму, що можуть включати фінансування чи логістичну підтримку таких груп, як хусити в Ємені, які мають, в свою чергу, зв'язки з Іраном і можуть опосередковано співпрацювати з Росією. Це брати Гайрати, вони, маючи афганське походження, мають російське громадянство і могли виступати посередниками в міжнародних операціях, використовуючи свої для обходу санкцій та постачання безпосередньо ресурсів, зброї, боєприпасів та грошей хуситам. Там є громадяни Юрій Біляков і В'ячеслав Віданов, які грали ролі в цих схемах. Отже, це потрібно розуміти. Детальніше про те, що це за особи. Ну, наприклад, Біляков – це особа, пов'язана з, пов'язана з діяльністю, що викликала занепокоєння у США в контексті підтримки тероризму в обхід санкцій. Ну і, власне кажучи, в відкритих джерелах дані обмежені. Ймовірно, мова йде про торгівців зброї, які працюють безпосередньо з Росією, з Іраном та постачають озброєння хуситам. Інформація обмежена, вона не розкрита, ймовірно, що це одне із прізвищ та імен цього Білякова. В'ячеслав Віданов є особою, яку пов'язують з діяльністю щодо фінансування тероризму. Він бізнесмен. Знову ж таки, обмаль інформації. Сохраб Гайрат, уродженець Афганістану, який має російське громадянство. Він випускник Московського державного інституту міжнародних відносин і разом з братом Ушангом заснував компанії, які потрапили під санкції.
Фактично можна сказати, що вони можуть бути долучені до офіційних органів Росії і через приватні компанії, ну фактично це може бути прикриттям для діяльності Головного розвідувального управління Генерального штабу Росії щодо постачання зброї на Близький Схід. Ось це, власне кажучи, ті компанії і їхні компанії, про які йдеться. Чому це безпосередньо важливо? Чому це має значення і для нас? Ну, по-перше, через те, що російських громадян прив'язують до фінансування тероризму. Ну, ви скажете, а що тут такого? Ми що, не знали, що Росія фінансує тероризм і що Росія сама держава тероризм, і нам цього достатньо розуміти і знати, і взагалі чому це санкції ще не за російське вторгнення а, в Україну? Я з вами погоджуюсь цілком. Але давайте розмірковуємо разом. А що це означає? США робить ланцюжки, де знаходить прив'язку безпосередньо громадян Росії та російських компаній до постачання зброї та ресурсів терористам, єменським хуситам, які атакують кораблі в Аденській затоці і які здійснюють перешкоди безпосередньо одному з найбільших торговельних судноплавних маршрутів в світі, перешкоджаючи фактично експорту товарів з країн Південно-Східної Азії, в першу чергу до країн Західної Європи, але разом з тим це порушує ланцюжки світової торгівлі. І до цього прив'язується Росія. США, хочу нагадати, в березні почали удари по єменським хуситам, по їхніх позиціях, і продовжують це робити і надалі. І, власне кажучи, це лягло в основу і скандалу, про який всім відомо, це група в сигналі, чат, який, ймовірно, був створений радником з питань національної безпеки президента Трампа Майклом Волцем, в якому якраз і була переписка і дані щодо ударів безпосередньо по позиціях хуситів і так далі. Тобто це все було і робиться прив'язка, тобто пряма зв'язка, зв'язка Росія, Іран, Ємен, хусити, які отримують зброю, які отримують фінансування. Тобто Росія на сьогоднішній день підтримує фактично прямих ворогів Сполучених Штатів Америки, які погрожують американцям знищенням і які рапортують про те, що вони, мовляв, атакують американські авіаносці та інші об'єкти. Ну, тобто, фактично є прямими ворогами Сполучених Штатів. Йде у нас прив'язка. І тут Росії посилається відповідний сигнал, на мою думку, який полягає в наступному. Це натяк про те, що зараз іде ось таке нагнітання, і наступні санкції вони можуть бути потужнішими і вже застосовуватися безпосередньо проти Росії. Але ось ця прив'язка до Ірану, якщо вона буде правильно розтлумачена, в тому числі американськими медіа, от якраз так, як я про це зараз кажу, це викриття російської присутності до підтримки ворогів Сполучених Штатів Америки, що має бути розцінено тільки так. Тут інших тлумачень цієї ситуації просто бути не може на сьогоднішній день. Відповідно, що? Відповідно, зараз США та Іран на грані великої війни. Тому що, як стверджує вже британське видання Daily Mail, мовляв, Сполучені Штати підготували все, в них все на сьогоднішній день в бойовій готовності для того, щоб бути готовими в будь-який момент вилетіти американській авіації і завдати потужних ударів по іранських військових об'єктах та по об'єктах, які безпосередньо задіяні в ядерній програмі Ірану і можуть збагачувати уран з метою створення власної ядерної зброї. Тобто це чітко простежується і прослідковується, що зараз там може бути велике протистояння. Іран на поступки не йде. Росія продовжує підтримувати хуситів та іранців. Звичайно, зараз ці всі настрої спробує погасити спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв, який відвідає Сполучені Штати, і в нього буде зустріч із спецпредставником США якраз з питань Близького Сходу, але який за сумісництвом займається і питанням якраз по Росії, Стівом Віткоффом, і вони будуть обговорювати. Ну, це природа візиту дещо інша. Яка мета поїздки Дмитрієва? Мета поїздки Дмитрієва в тому, щоби спробувати відвернути фокус інформаційної уваги США від якраз того, що Трампа дратує, що Путін затягує процес і не бажає настання припинення вогню зараз, про що вже більш активніше почали писати світові медіа. І намагання є відвернути увагу в бік того, що, мовляв, Україна не є надійним партнером, не хоче швидко укладати угоду про доступ та розробку і видобуток корисних копалин та рідкоземельних металів, а, мовляв, Росія до цього готова, тому давайте співпрацювати разом. Ну так собі, такий розрахунок є Кремля. Загалом розрахунок Росії зараз в тому, аби вжити будь-яких можливих заходів для того, щоб вбити клин у стратегічних відносинах України та Сполучених Штатів Америки. Продемонструвати Україну, мовляв, недоговіроздатною, недоговороздатною. Ось це є ціль Росії. І тому вони будуть використовувати різні елементи, в тому числі і візит Дмитрієва, максимально для реалізації саме ось цих вказаних цілей. А, ну, нам теж треба це в тому числі розуміти, а цього не можна допустити. Звичайно, що можливі на цих перемовинах порушення і інших тем, але ось інтригою на сьогоднішній день є, які ж санкції запровадить Трамп щодо Європи і мита. Тому що Як зазначає видання Bloomberg, введення найжорсткіших мит за сто років вплинуть на глобальну торгівлю на суму тридцять три трильйони американських доларів. Нічого собі сума, правда? І країни з високим профіцитом торгівлі із США, такі як Японія, Китай, Бразилія, Є С, можуть втратити від чотирьох до дев'яноста відсотків експорту до Америки. Якщо ці країни будуть діяти дзеркально і запровадять мито щодо США, ну буде, звичайно, що просто катастрофа в торгівлі і в економіці, тому що а кому ж тоді американці будуть продавати і що їм є продавати? Ну от, власне кажучи, дуже багато запитань, це справді революційні можуть бути обмеження. Але ж чи будуть обмеження пекельні санкції проти Росії, які можуть бути запроваджені за те, що Путін фактично не виконує домовленості, які були досягнуті в Саудівській Аравії з американцями, про те, щоб припинити вогонь як мінімум і продовжувати мирне, мирний процес щодо України. Ось це залишається інтригою. Але чомусь я думаю, що чекати залишилося зовсім недовго. Бережіть себе. Слава Україні!